В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску 23 серпня до Дня прапора України в Ізмаїлі пройшли офіційні заходи. З нагоди 34-ї річниці незалежності України в Ізмаїлі відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка. Останній тиждень літа принесе похолодання. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 76 тисяч 940 осіб особового складу, 11 тисяч 130 танків, 23 тисячі 175 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 946 артилерійських систем, 1472 реактивні системи залпового вогню, 1211 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 340 гелікоптерів, 53 тисячі 347 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3598 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 59 тисяч 672 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3948 одиниць спеціальної техніки. Щороку 23 серпня відзначається День прапора України. Це важливе свято, яке підкреслює значення національного символу та його історію. У цей день в Ізмаїлі традиційно відбувся мітинг та урочиста церемонія підняття прапору. Подробиці дивіться далі. Щороку 23 серпня відзначається День прапора України. Це важливе свято, яке підкреслює значення національного символу та його історію. У цей день в Ізмаїлі традиційно відбувся мітинг та урочиста церемонія підняття прапору.
У цей день ми з гордістю дивимося на синьо-жовті кольори, що майорять над нашою землею. Під цим прапором йшли у бій козаки, відстоювали незалежність борці за волю у ХХ столітті. Під ним сьогодні стоять на передовій наші мужні захисники і захисниці, і мільйони українців, де б вони не були, відчувають єдність із рідною землею.
На початку заходу на території меморіалу на честь загиблих героїв з Ізмаїла усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українських захисників та захисниць, цивільних та дітей, які віддали своє життя за незалежність України. У мітингу взяли участь перші особи міста та району, а також військовослужбовці Державної прикордонної служби України, Національної гвардії України, представники правоохоронних органів, волонтери, курсанти Одеської морської академії та мешканці міста.
Сили безпеки та оборони звільняють від російських загарбників окуповані міста і села, Піднімають над ними український прапор, який став символом перемоги та відновлення.
Біля стенда зі світлинами загиблих героїв були підняті символічні прапори: біло-чорний прапор як символ надії та червоно-чорний – символ національно-визвольної боротьби. Далі відбулося офіційне підняття прапора України та прапора Ізмаїла біля виконкому. Офіційно відкрив церемонію підняття державного прапора України ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко.
Урочисту церемонію підняття Державного прапора України почати. Державний прапор України винести. Державний прапор України підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової долучилися до святкування Дня прапора. Вони пронесли жовто-блакитний стяг вздовж проспекту. Українські захисники та захисниці звільняють від російських загарбників окуповані міста та села, підіймають над ними український прапор, який став символом перемоги та відновлення свободи та незалежності. Під державним прапором України кожен на своєму місці відстоює майбутнє українського народу, робить свій внесок у перемогу над ворогом. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Володимир Зеленський нагородив почесною відзнаку за мужність та відвагу другий прикордонний загін Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Відзнаку від глави держави отримав начальник загону полковник Олександр Карпець під час урочистих заходів з нагоди відзначення Дня Незалежності України. З нагоди 34-ї річниці незалежності України в Ізмаїлі відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка за участю перших осіб міста та району, військових, представників волонтерської спільноти та громадських об'єднань, а також містян. Подробиці дивіться далі. 24 серпня з нагоди 34-ї річниці незалежності України в Ізмаїлі відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка за участю перших осіб міста та району, військових, представників волонтерської спільноти та громадських об'єднань, а також мешканців міста.
24 серпня ми відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. Століттями волелюбний та незламний український народ виборював свою незалежність та від часів Київської Русі, попри гніт ворогів, зберігав власну історію, культуру, традиції.
34 роки тому, у 1991 році, український народ повернув собі право самостійно визначати власну долю та майбутнє. Вже четвертий рік поспіль українці зустрічають День Незалежності в умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України та відстоюють своє право на мирне майбутнє.
Україна гідно тримає удар І демонструє потужність наших сил оборони та всього народу захищати державу і звільняти свою землю від окупантів. Ми доводимо щодня, що незалежність нашої держави – це найвища цінність, а також неодмінна умова реалізації власної свободи та своїх прав.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Перед усіма присутніми виступив учень Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського Дмитро Строя.
Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
Після цього відбулося покладання квітів видатному українському поету та громадському діячу, невтомному борцю за свободу України Тарасу Шевченка. День Незалежності завжди був символом сили та свободи українського народу. То сьогодні він став днем не лише радості, а й пам'яті і шани усім, хто віддав життя за волю України. Ми пам'ятаємо кожного захисника, кожну захисницю, хто став на захист рідної землі.
Всіх жителів України зі святом Незалежності, 34-ю річницею. Ми надіємося, ми чекаємо, що будемо незалежні, вільні. Хай люди залишаються добрішими, хай підтримують друг друга, хай підтримують по можливості армію, щоб швидше наступив цей час.
Нехай кожне серце наповнює любов до України та непохитна віра в наше світле майбутнє. Разом до перемоги! Слава Україні! Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські затримали 25-річного жителя міста Південне за підозрою в вбивстві знайомого. Під час сварки зловмисник вдарив потерпілого ножем. Фігуранту слідчі повідомили про підозру. За скоєному загрожує до 15 років позбавлення волі.
На Одещині поліцейські затримали 25-річного чоловіка за підозрою у вбивстві знайомого. Подія трапилась у місті Південне. Про виявлення тіла чоловіка біля однієї з багатоповерхівок на спецлінію 102 повідомив перехожий. Виїхавши на місце події слідчо-оперативною групою, було встановлено особу загиблого, яким виявився 43-річний місцевий житель. На його тілі були виявлені ножові поранення, які попередньо і призвели до його загибелі. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. В результаті вжитих розшукових заходів менш ніж за годину поліцейські встановили та затримали фігуранта на одній з вулиць міста. Наразі встановлено, що між чоловіками виник конфлікт, в ході якого молодший схопив ножа та вдарив свого товариша, після чого з місця вчинення злочину утік.
Ймовірне знаряддя злочину правоохоронці вилучили під час огляду місця події. Наразі, за наявності достатніх доказів, слідчі повідомили затриманому про підозру в умисному вбивстві. Згідно з частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Останній тиждень літа в Україні принесе поступове похолодання. За даними Українського гідрометеорологічного центру, денні температури коливатимуться в межах 22-26 градусів тепла, а ночі стануть значно свіжішими – у середньому від 12 до 15 градусів. Яку погоду очікувати на цьому тижні? Дивіться далі. Останній тиждень літа в Україні принесе поступове похолодання. За даними Українського гідрометеорологічного центру, денні температури коливатимуться в межах від 22 до 26 градусів тепла, а ночі стануть значно свіжішими – у середньому від 12 до 15 градусів. На початку тижня в більшості областей прогнозують дощі різної інтенсивності. Найбільш рясні опади можливі у понеділок, 25 серпня. Далі погодні умови стабілізуються. 28 серпня переважатиме змінна хмарність, а 29-го – ясне небо. Далі погодні умови стабілізуються. 28 серпня переважатиме змінна хмарність, а 29-го – ясне небо. Втім, у суботу синоптики знову очікують дощі, а вже 31 серпня в неділю літо завершиться переважно хмарною, але відносно спокійною погодою. За прогнозами гідрометцентру, серпень цього року загалом тепліший за кліматичну норму, проте з дефіцитом опадів. Найвищі температури традиційно фіксуватимуться на півдні та сході країни. Там вдень стовпчики термометрів можуть підійматися до 32 градусів. Таким чином, літо поступово поступається місцем осені. Українців очікують комфортні, але вже значно прохолодніші ночі. І це стане головною прикметою завершення сезону. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 12 копійок, продати за 41 гривню 60 копійок. Євро купівля 47 гривень 90 копійок, продаж 48 гривень 55 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 22 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер південний 6-11 метрів на секунду, вдень 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, вітер північний 3-8 метра на секунду. Температура повітря вночі 21-22 градусів тепла, вдень 27 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.